І всім вітанечка. І це 270-й день. Це останній день з відеосерії проходження. Тільки фінальна нагорода забрана. Ну тут ще будуть ці нагороди, але вони будуть один раз проходиш, а далі вони йдуть по колу. Тобто по колу, по колу будуть лише мінятися оці нагороди, тому що тут будуть потім, коли ви зберете 100 частинок Клео, буде інший герой, тому якось так. Не дивіться, що в мене тут пише 269, пише це тому, що я буду скіпати, просто пропускати ці кілька днів, приблизно тиждень, тому що я хочу забрати, зараз йде злиття на шайка, орка, це якщо з собаками має синергію. Я його роблю, і Вісіксу я хочу забрати під турнір поповнення, це плюс 500 очків, тому і в мене фактично сьогодні там десь 273-й день, бо я ще пропускав кілу, здається, теж під якесь злиття робив, там день чи два я її пропустив. Фактично можна рахувати 270-й день, більше відео не буде з проходження саме такого формату. Далі я планую після злиття зроблю цього шайка, далі планую почати формат проходження по отриманню Лідії, скрипти. Мені дофіга нападало тепер героїв. Питання лише в часі, щоб це все викачати, прокачати, одіти і пройти ті крипти. 4 крипти в мене вже закриті на 3 зірки, і одна крипта бос закритий, але не на 3 зірки, там треба якогось саппорта, щоб виживав. <clears throat> Якось так. Отже, фактично, можете вважати, я вчора пропустив, сьогодні я пропущу, роблю собі так запас в один день, вдруг я десь провтикаю, нечайно заберу цю скриню, ну цю нагороду, і в мене ще тоді лишиться запас в один день, на всякий випадок. Тому якось так. Хто не знає, як пропустити цю нагороду, можете глянути моє попереднє відео. Я там розказав, як пропустити відео, як пропустити ці нагороди і з телефона, і з комп'ютера. З комп'ютера наглядно показав, бо я от пишу з комп'ютера, а з телефона просто, скажімо так, розказав на пальцях. Але я думаю, що нічого складного я там не пояснював. Так, окей. Значить, так, давай сразу заберу, бо у нас тільки що ряснувся клан-бос, 10 рубінів. Сразу заберу нагороду. Я знаю, ви любите дивитися, що мені падає з кланбоса. Але от я не дуже люблю, бо зазвичай падає якась труха ось.
Епічний том, це добре. Епічний том, це добре. Оп, продаємо. Опа, сакральчик. Сакральчик це добре, якраз буде під турнір поповнення. Здоров'я, точність здоров'я, швидкості нема. Сакральчик і прадавній. Зараз я запишу це все в бота. Так, є, записав. Давай сразу вдаримо. Місії на рарного героя в мене нема. У мене є сьогодні місія на ключ гідри. На жаль. Не люблю я гідру бити, коли мене заставляє місія. Я люблю гідру собі там вибрав якийсь день, відстукав один, два або три ключика за день і все. А коли мене заставляють бити, це якось неприкольно. Нагадую ще раз, огляд цього Infinity Pack є на каналі, можете подивитися. Цікаво. Так, давай сразу я вам покажу, що в мене по турнірах, що по подіях. Значить, забрав я вже тих, що забрав, бо я ще не всі частки забрав. 20 часток, я ще там не залутав просто. 20 часток уже є. Далі. Турнір класичної арени закритий. Це робиться на easy. По-моєму, на будь-якому етапі турнір класичної арени це найлегший турнір чи подія, яку можна зробити. Далі, турнір крижаного голема. Турнір крижаного голема. Майже доробив. Я не знаю, чи буду йти за книжкою, мабуть, що не буду. Якби були лишні там 1000 енки, я би пішов. А так не буду. Я, бачите, в 2000, ще 250 доберу, 240. Доберу, заберу цю нагороду, більше на голема не буду ходити. Якби це був ще паук лава, можливо, я б і за книжкою пішов. А на големі мені просто нема бажання. Тому я тут доберу. Скільки залишається? Один день. Я це сьогодні доберу. Сьогодні точно доберу. Далі тут показав по подіях. Загартування артефактів відкрилося сьогодні. Тут не складно, я заберу, я підфармив, підготувався. Тим паче мені є кого зараз одягати, я наробив нових героїв. Далі, масовий призов. Вчора на стрімі в п'ятницю, хто не бачив, можете подивитися, забрав всі нагороди. І повністю нагороди забрав. І 15 частинок також забрав. Далі, дослідник підземель, що є 2 дня, трошки менше. Буду цілитись мінімум сюди, а це вже, типу, по ходу, якщо само зробиться одне і друге, то, ну, типу, заберу. Спеціально йти на ці дві нагороди я не буду. Хоча камінь досить непогано, але щось не хочеться мені дослідника підземель робити заради цього каменю. Якби там було ще великий камінь, Можливо би пішов. Тому тут небагато залишилось. Якраз десь отут я доб'ю голема. Я ще буду докачувати кормика. Треба. Ну, коротше, доберу. Є 2 дні, доберу. Далі. Лишаються героїчні тренування. Героїчні тренування. Вчора на стрімі перевів 3 героїв на 6 зірочок. Ось таке тренування. Буду забирати книгу. Книгу не можна залишати легендарну. Буду забирати цю книгу. Є ще 2 дні, я ще встигаю. Я ще докачаю, там кормика трошки лишилося, тридцяток. Докачаю тридцяток, мені треба 3. Мені треба 3 герої перевести ще на 5 зірочок, щоб була рівна кількість. Тому якраз поки їх трьох переведу, тридцяток на сороковок, верніше, тридцяток на 4 зірки докачаю четверки до 40-го рівня, якраз тих очок мені хватить, щоб добити. Бачите, тут ще не забрав, тут теж є 10 частинок. Так, тепер. Лопаємо шарди. 10. Ну, це для місії щоденної. О, тут могла бути легендарка на цьому етапі. Так, а що? Так, кого я перевів? Давайте вам покажу. Я перевів Пітіона. Пітіона на 6 зірок, Кріодана Нельдора. Кріодан Нельдор для хардлави. У мене місія на Маріуса по хардлаві, а також я хочу. Як це? Після злиття назбирати пару тисяч енки і влити їх у лаву. Ну, треба мені шмот. У мене героїв понабігало дофіга, а шмота, щоб всі ходити, нема. Тому ціль на майбутнє у мене пофармити лаву, от я і підготував для них два герої. Ну і плюс місія на Маріуса в мене по лаві, так що будемо фармити. А ще в мене в запасі є 6 легендарок. Їх я теж буду переводити на 6. Коротше, корма мені поки, як бачите, дивіться, 7 курей, м'ясо, і ще в мене є 10 готових п'ятизіркових у сховищі. Так, треба комусь рівень апнути. І якісь легендарці, але вони вже всі 50. Так, поліпшити атрибут. У нас іде зараз загартування. У мене є тут, допустимо, оп, 15 шмотка. Оп. Ой, як дешево. Ой, як дешево, круто, правда. Фігово прокнуло. Так, за 8,20. Окей. Правда, фігово прокнуло, але що зробиш? Три боса кампанії я швиденько. Так, є, забрав. Все, можемо лутатися. Можемо лутатися.
Так, завтра буде ще один прадавній, добре. І завтра буде сакральчик. Теж добре піде під призов. Поповнення. Так, два ключа є. Здобути три артефакти я фармив голема є. Взяти групову арену я відстукав. 10 жетонів ще треба буде 10. Сьогодні субота, я вже виклав захист зранку. Ну як зранку, до обіду, скажімо так. Судну вежу я теж відстукав, але давайте покажу, що по вежі. Фармлю, значить, 70-ту хард, тому що я пройшов всю. Тут на авто вони не проходять, а вмішуватись. Я проходив руками, а вмішуватись руками мені якось не настільки важливий цей сет, щоб фармити аж той поверх. А по звичайній дійшов, що поки, ну, кожен день граю, відбиваю ключики, дійшов до 90, ні, це 90 рівень, до 60-го поверху паучихи. Таємні кімнати поки не проходжу, буду проходити їх, коли пройду всю вежу в один день, назбираю ключів і всі спустю на паучка. Так, забрати, перемогти сильнішу групової арени зробив. Далі, давай далі. Розблокувати талант будь-якого героя. Давай. У мене тут є таланти будь-якого героя. Таланти будь-якого героя. Ну давай, опір. До речі, я не знаю, які тут таланти цьому качати. Ну, хотілося б підтримку, йому точності не треба. Він кидає посилення і цей суто заради цього таланту збільшує тривалість. Ну, можливо, ще книжку взяти. О, хілку, точно, точно. Треба хілку, все. Поняв, бо я щось собі подумав, лінія підтримки тільки через точність. Думаю, та ні, наша йому точність. Так, відволікли, але... Так, дар, друзі, випала мені дві зірки на нього. Не знаю, який дар взяти. Напишіть в коментарях, хочу почитати. Мені радять оцей оберіг. Оберіг радять. Так що ви напишіть, що йому підійде. Тому, як його? Іону. Стосовно дару. Так, ну і далі. Витривалість у кузні. Ну давай, витривалість.
Я лише подивився, що там 5 зірок зразу продав. Так, далі мене відправляють на фракцію, окей. 3 без втрат і 12 ключиків. 3 без втрат. Значить, по фракціях. Закриті 4 фракції. Вищі ельфи, Священний орден, варвари та відступники. Зараз я по місіях на Раманту застряг на орках. Треба другого боса 14 рівень. Оце я заради цього і роблю цього орка на злиття, бо мені треба закривати крипту по-любому. Ліду забирати треба, орків нема. У мене жодного легендарного героя з орків нема. З усіх інших фракцій є мінімум один та легендарний та є. З орків нема, тому роблю це злиття суто через орка. А також є чутка, але це лише чутка, що наступний безкоштовний герой, якого будуть давати за вхід, це буде собака. Легендарна якась собака, яка буде працювати в синергії з цим орком. Але це лише чутка, чутки, як то кажуть, плітки, плітки, тому плітки. Тому не варто мої слова зараз <clears throat> в них вірити, тому що ну, це просто чутка. Серед гравців така шириться, тому так. Ще по фракціях, отут я закрив боса, бачите, боса закрив, але не закрив. Мені треба Урсугу вкачати, і тоді я закрию на 3 зірки. Хоча б 50-ту я її зроблю, але не тепер. Спочатку злиття, а потім. Ну і перезакрити верхні рівні на 3 зірки, це вже буде не так складно. Далі, проблемні фракції. Зараз це в мене орки, огри. То теж в мене тільки одна уго, але є ще мачуха не качана. Мачуху хоч вкачаю, ну, 14 рівень точно пройду, до 21-го вже будемо щось думати. З проблемних, це кажу з проблемних. Огри, орки. Дворфи були проблемні, але мені недавно прийшов Малахіт. Малахіт. Я його ще не вкачав, але вкачаю обов'язково. Тому що, хто не знає, я людина проста, ловлю легу, качаю, мій девіз в Raid Shadow Legends. Тому у мене місія вкачувати всіх легендарок, яких я отримую, крім некорисних дублів. Якщо дубль корисний, буду качати. Якщо дубль не корисний, не буду качати. Тобто в мене є зараз 6 легендарок є вже, яких треба вкачати. Корма є на 5 з них готового. Я просто чекаю наступного тренування.
І ще дві легендарки у мене стоїть в призові, це Вісікса і Квінт. Я Квінта вже <clears throat> зібрав, але не забрав. Чекаю цього турніру поповнення, там його заберу. Очки, це 500 очків. Ну і що, решта, тут я боса лиш не пройшов. Там три саппорта у мене. Ядовик, Орн і два саппорта бігають, вони проходять. Боса ще не пройшов. В принципі, з проблемних ніби все. Тобто, далі герої є, решта можуть проходити. Просто треба на це час. Так само тут час, ну і герою. Смердів мені точно закрию, бо мені ще прийшла одна легендарка вчора зі смердів. Із воїнів сутні прийшла, із смердів прийшла, точно закрию. Я ще плюсанув цього. Як його звати, блін? Як його звати? А, Мавзолейник. Зробив мавзолейника плюс 2, бо мені вчора нападали мавзолейники. Тут ж був цей, от бачите, нападало. Бачите, X25 не спрацював. Зловив вчора дві леги, а літки не було. Зато мавзолейники прибігли пару штук. Якось так. По крипті. Добре, йду я тоді від... Опс, не туди. Йду я відбиваю крипту. Та повернусь. Коротше, проходив я 19-й, 20-й поверх. І подумав, що я не попробую пройти боса на 3 зірки. Коротше, пішов проходити боса, взяв Урсалу, вообще, ну, вона там гола, ну, вообще ніяка, просто як затичка. І, коротше, ручками на босі грав, грав, грав. І, коротше, в кінці, перед тим, як упав бос, Кая оживила Урсалу. І все. <laughs> І закрив на 3 зірки, як бачите, вообще кльово. Лишається мені, в мене вже немає цих ключиків. Наступний раз, як відкриється, перезакрию всякі раз, два, три, чотири. Перезакрию 4 рівня і буде ще плюс одна фракція. Так. Вертаю сюди Аделінку, нехай вона докачує свій 60-й. Хай докачує. Тут? Тут отак. Окей. Далі, щось трошки безкоштовного і щось трошки не дуже. Ключ гідри, ключ гідри. Ні, люблю я, коли мене заставляють бити ключ гідри.
Так, йдемо, коротше, гідра, що по гідрі? Значить, такою пачкою четверту ударив вперше, закрив. Третю пропускаю, бо нема ким бити. Другу вдарив от тією ж пачкою, що й минулого разу. 22 ляма, все нормально. Йду бити першу. Йду бити першу, з першою трошки проблемно. Проблемно, але є ось такі герої, і мені тут Опардин дуже допомагає тримати хіл на цьому. А, і замість Опардина я клав Арманза. Ой, Опардина замість того. Арманза суто через те, що він клінсить, бо є голова, яка краде. Нема блока бонусів більше. До речі, а може мені прийшов якийсь блок бонусів ще, ну. Ну, Уго Макака були використані. Тих взагалі не знаю, хто це такі. Добре, йду отак. Йду отак. Минулого разу 10 чи 12 лямів я дав цією пачкою. Така пачка з гівна і палок, як я називаю. Так, коротше, і валимо. Блін, треба було вкрасти. Завтикав. Ладно, він ще успіє походити. Тут накладаю блок штрафів, бо буде звідси агр. Кладу блок штрафів. Все, коротше, я продовжую бити, включусь в кінці, покажу, що в мене вийшло. Блін, я лише вівцю використав. Ну ладно, не страшно. Якщо що, рестарт зроблю. Коротше, друзі, добиваю я гідру. З трудом мене з'їли випалювача і все поламалося. І мені ще треба було мільйон бити після того, як мені з'їли Мордекая, і я з'їла ця голова, порчі нема, і я його не зміг звільнити, так як в мене ця пачка збудована суто через одне випалювання. Коротше, я його не міг витягти, вона його ковтнула, і мені ще мільйон треба було набивати. І, коротше, я от мільйон якось <laughs> добив рештою героїв. В принципі, лишилось два. І зробив я деяку одну заміну, зараз вам покажу. Ой, не ту голову. Клікнув. Місклік.
Ну все, лишається останній жиробас. Опардин, до речі, досить непогано тримає пачку, я вам скажу. Своїми хілками. Він ще отут має один довільний штраф. Він усуває штрафи лікування, які, до речі, вішають тут. І один довільний штраф. Ну, таке. Непогано. Я б не сказав, що він повна гавняшка. Я б його суто на гідрі би розглянув на малі гідри. Не на третю, четверту, на першу, другу, в принципі. Правда, йому треба книги, добре. Але зберігаюсь. Я зберігаюсь. Отак от. Так, і маленька тут заміна у мене була. Я замінив Каю на цього, на Пітіона. Я його одів, як не. Коротше, одів в те, що міг. Те, що міг, зараз вам покажу. Кам'яну шкіру, бо це в мене буде ДД на арену. Ой, ДД, саппорт на арену. Коротше, зумів йому дати 6 частинок. І навіть дві зі збереження, суто тут 15 здоров'я, просто дві цих, дві фракції. Ой, дві фракції, дві біжутерії. Більше тут не було нічого на цих ящерок з хорошого, тому одів так. Пузо в захист, тому що не було в здоров'я. Прийшлось в захист одівати рукавиці в здоров'я. В допах шукав швидкість і здоров'я у відсотках, в принципі. Параметри вийшли такі, якби пузо, якщо випаде, прийде якесь пузо на здоров'я і рукавиця на здоров'я краще, а не синя, то я в майбутньому заміню. 229 швидкості для цієї. Для арени цього мало, але в шкірі, я думаю, подивлюсь. Я покористуюсь, подивлюсь. Буде галімо, буду щось міняти. Буде добре, лишиться добре. Захист тут дофіга вийшло, якби. Ну і трохи цього здоров'я. Подивимося, покористую. Єдине, що лишається, ця, які дар, але я подивлюсь, що ви мені відпишете стосовно дару. Також загартування артефактів, поки його одівав, зробив трохи. Небагато, але щось є. Тут, мабуть, буду забирати повністю книгу, заберу. Так, тренування. А, я тут ж нічого не робив, окей. Нічого не робив. Тут зробив, тут зробив. Так, на цьому, думаю, можна закінчити. Це буде... Сьогодні ключі зливати не буду, бо мені треба Н-ка на голема, Н-ка на прокачку, так що сьогодні я пропущу фортецю. А от ці жетони ще позливаю, у мене ще ж тут є 25 рубінчиків. Ці я ще злию жетончики. А у мене ще тут нагороди є.
Так, що по турнірах, що по турнірах. А що світить? А, турнір Лавового рицаря завтра запуститься. Оце ще буду добивати ним цю дослідника підземель. Ну і думаю, на цьому все, можна закінчувати. Хто додивився до цього моменту, гарно дякую. Ставите ваші вподобайки, не вподобайки, коментарі якісь пишіть. Також в описі під відео знайдете посилання на Discord сервер, доєднуйтесь туди. Спонсорам окремо велике гарне дякую за підтримку. Всім гарних вихідних, всім до зустрічі.